Друзі, привіт! Я рада всіх вітати на своєму каналі. І сьогодні ми будемо готувати курячу печінку, запечену під сиром. Насамперед знадобиться куряча печінка. У мене тут пів кілограма, я вже її промила, прибрала зайве і де були побільші шматочки, я їх просто перерізала на менші. І потрібна буде цибуля. Цибуля у мене достатньо такого великого розміру була, можна взяти дві, якщо поменше. Я її порізала ось таким середнім кубиком, і тепер це все діло нам потрібно обсмажити. В плиті у мене вже розігрілась сковорідка з олією. Сюди для початку викладаю цибулю. І на середньому вогні буду її обсмажувати до того моменту, коли вона почне злегка золотитися. Цибулька почала підрумянюватись, тепер сюди перекладаю всі шматочки печінки, перемішую і знову ж таки на середньому вогні обсмажую печінку хвилиночок п'ять-сім. В самому кінці додаю сіль і дрібку мускатного горіху, ще раз перемішую і виключаю. Запікатиму я у ось такій скляній формі, я вже змастила її краплею олії, сюди перекладаю всю печінку разом із цією рідиною, що утворилася в процесі смаження. Рівномірно розподіляю її по всьому дну форми. Тепер у мене тут помідорка достатньо теж великого розміру була, я її кубиком порізала, рівномірно також розподіляю по всій печінці. Далі зверху я посипаю сушеним чесником, у мене тут одна чайна ложечка. Хочу посипати сушеною петрушкою, у мене тут пів чайної ложечки. Теж рівномірно її ось так розподіляю. І в самому кінці засипаю тертим сиром, потерла його на великій терці. І відправляю тепер запікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до моменту, коли розплавиться і трішки підрумяниться сир. В результаті моя печінка запікалася двадцять хвилин у моїй духовці. Я ще хочу зверху додати зелені, у мене це кріп. І можна подавати до столу. Смачна така страва як в холодному, так і в гарячому вигляді. І чудово поєднуватиметься абсолютно з будь-яким гарніром. А я всім хочу подякувати за перегляд. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.